Повертаємося до наших кореневищ. Ось такі вони. Мама їх замочила. Ось наше добриво. Зараз будемо щось з цим робити, бо ж воно таке довге. Спушили землю, прокопали. Зараз будемо. Тато зараз привезе велосипед свій. Степан тут як тут.
Діду, давай швидше.
Добре, що у нас є дідусик і така, і такий транспорт. Що не треба ручками це все робити.
Да. А я маю три командори. <laughs> Вон самий основний йде.
Так, мама прийшла, як завжди, на допомогу. Помінялися і каже, сапай, йди город, бо з тебе нічого не вийде.
Тато не хоче, свекруха на допомогу.
Да. Отакі траншейки. Зараз мама що сипить добре.
А далі треба.
Треба трохи присипати, щоб кореневище не опеклося цими добривами.
Солі.
Висадили кореневище по інструкції ніби так. Йдемо засипати тепер ці кореневища. Що, мама не захватила того процесу, коли ми засипали, засипали. Зараз польємо і потім, <laughs> і потім ще зверху будемо далі досипати.
Так.
Поїхали далі. Ось так ми і працюємо.
От Добрий день, де ви полетіли день?
Тут, можливо, нічого не понятно, але нам зрозуміло, що ми вже засип... підлили, засипали, утрамбували цю діляночку і тепер будемо чекати, що, урожаю. Надіємося, у нас все вийде з Богом.
Покажемо вам.
Да.